Дешеві, не за всі гроші світу. Ви просили, я зробив відео. Але надійні, дуже надійні автомобілі, не за всі гроші світу. До речі, ззаді з 2 двохлітровим турбіровим двигуном TSI. Вам на наступне відео скажу, що це не надійний двигун. Всім привіт! Ну що, з мене годний контент, з вас подобайка, підписка і підтримка українського мовного контенту. До речі, 3-хлітровий дизель ТОРЕК 21-го року. Ну, взагалі, 3 дизель дуже надійний двигун. Але не на цих автомобілях. На нових. Ну що, відкриває наш список народний, надійний, ну просто неубиваємий автомобіль. Volkswagen Golf 4. Так, всі гольфи надійні, але цей ну просто жесть неубиваємий. Які надійні двигуни у цих гольфів? 1,4 бензин та 1,6 бензин атмосферники. Ну і звісно, 1,9 дізель. Вони йшли в хетчбеки та в універсалі. На даний період часу вартість такого автомобіля від 3 до 5 тисяч доларів. Можете спокійно купувати, я раджу, просто неубиваєма машина. Наступне авто, ну, це ж автосина увага шкода Tour. Я думаю, власники цих автомобілів мені напишуть в коментарі, що 1,6 MPI бензин самий надійний двигун в цих шкодах і дешевий в обслуговуванні. Звісно, вони йшли як у седані, так і у універсалі. Бензин чи дизель, шкода Tour? я вам скажу, що тільки бензин 1,6 MPI. На ринку вони у нас стоять до 5 тисяч доларів. Далі у нас, звичайно, йде стара добра. Toyota Corolla. Вони йшли на механіці та на автоматі. Я раджу купувати тільки на автоматі, тому що, на превеликий жаль, механіка у них не дуже надійна. Сам не очікував цього, але так і є. Більш надійним, рахується коробка автомату. Погода у нас в Україні ну, зараз така противна. То сніг, то дощ, то грязь, коротше, мрячка така дурдом. І приходиться свою машину мити 2-3 рази в тиждень. Ну, Звісно, я ж буду мити свою машину тільки в найкращих. І я вам рекомендую своїх друзів з компанії Artwash. в яких свій детейнг на 2 бокси. Там мийка у них, тут детейнг, перелік послуг. Так що звертайтеся до них. Давайте. Зразу покажу. Весь перелік послуг, чим вони займаються, Ну, звісно ж, з промокодом денис 10 ви отримуєте знижку мінус 10% на всі види послуг. До речі, давайте я вам зараз покажу, що вони зараз миють, який автомобіль. Оп! Оп, і к 7 Помили, похимчисли, все добре. Хлопці знаходяться на Софійській Бошигівці, вулиця Транева, 3. Так що забрудніться і приїжджайте до них. Ну, звісно, наступне авто по бюджетній це рано логон. Такий логан можна купити не за всі гроші світу. До п'яти тисяч доларів ви знаєте в дуже гарному стані. Звісно, з мінусів буде це матеріал з салону. Там пластик, ну не преміум, клас, що ви розуміли. Але я вам скажу точно, що ці автомобілі проїжджають сотні тисяч кілометрів без проблем. Ви тільки візьміть таксистів. Вони проїжджають кожен день по 2-3 тисячі кілометрів. У місяць 40-50 тисяч кілометрів. І нюансів нема. А якщо ви поставите ще газ, буде ще економніше. Так що, Логан, я вважаю, що претендує бути в нашому списку дешево, надійно і сердито. У мене до вас є гарна пропозиція. Два роки я йшов до того, щоб нас було 10 тисяч підписників. Я вам дуже вдячний, тому що нас вже почти 10 тисяч підписників. Два роки я знімав відео, знімав, знімав. Ви перегля... переглядали, підписували, стали вподобачки. Я вам дуже вдячний, сердечно вдячний. Я готовий виложити 10 тисяч гривень на подарунки для вас або подарунок. Це ви напишіть в коментарях. Дивіться, 10 тисяч гривень, 10 тисяч підписників. Я готовий купити яку-то машину за 10 000 гривень або на ці 10 тисяч гривень купити дуже багато різних подарунків. Ви напишіть в коментарях, які подарунки ви хотіли, автомобільні подарунки. Але вам потрібно підписатися на мій інстаграм і мій Тікток, тому що коли ми прийдемо в планку 10 тисяч підписників, я там буду онлайн-трансляції розігрувати ці подарунки. Ну і, звичайно, напишіть, будь ласка, в коментарях. Звідки ви, з якої області, району міста села? Нісан Альмера – дуже надійне авто з бензиновим двигуном. Надійна підвізка, надійний двигун, ресурс більше 400 тисяч кілометрів, але є невеликий мінус. В живому стані кузу ви дуже рідко знайдете, тому що вони дуже чутливі до корозії. Якщо у нас, допустимо, вони стоять на авторинку до 4 тисяч доларів і ви бачите, що вона в ідеальному стані. То 100% це автомобіль перефарбований. Але я дуже раджу цей автомобіль до покупки, тому що до 4 тисяч доларів це дуже надійний автомобіль. Ну а ви, звісно ж, можете також написати, яке авто ви вважаєте дуже надійним до 5 тисяч доларів. Тепер поговоримо про надійність Ford. Звісно, старі сієри, спорти, вони дуже надійні. Але це вже старі автомобілі, на жаль. Я вам рекомендую до покупки до 4 тисяч доларів. Ford Fusion. Ну, По-перше, він мені нагадує такий невеличкий кросовер з великим кліренсом. По-друге, дуже приємний в ходу. По-третє, надійний двигун, ресурс якого зашкалює там, за 300 тисяч кілометрів. Ну, звісно ж, при ретельному обслуговуванні авто. Ну і це більш таке авто для тих, кому за 30, напевно. Молодіж воно не зійде, а кому за 30 дуже надійне авто. Рекомендую тільки, теж рекомендую вам ретельно перевіряти автомобіль перед покупкою на автосервісі. Вам дякую за перегляд, за вподобайку, за підписку та підтримку україномовного контенту. Ну і, звісно, не забувайте, те, що тільки перевалим за 10 тисяч підписників я буду розігрувати 10 тисяч гривень, точніше, куплю на 10 тисяч гривень або автомобіль, або... Подарунки для вас, ну ви ж, звісно, підпишіться на мій інстаграм, тікток та ютуб.